Вимкнення електроенергії стало регулярним, і тому я задумався, як би це забезпечити автономне електропостачання у нашій квартирі. Хотів щось зробити бюджетне, і руки дійшли до такої штуки. Загальний бюджет склав приблизно сто сімдесят п'ять доларів, і побачимо, на що він здатний в сучасних умовах. Всім привіт! Для того, щоб зробити цю портативну електростанцію з сонячною панеллю, я купив портативну Power Station на O L X по ціні три тисячі дев'ятсот гривень, а також гнучку сонячну панель на сто ват з доставкою три тисячі гривень. Сонячна панель називається Dokio. Написано, що вона сто ват, насправді вона, мабуть, видає там ват сімдесят-вісімдесят, але має невеликі розміри, метр на п'ятдесят сантиметрів приблизно. Зарядна станція Kerner енд Söhne K S двісті P S. На O L X я її знайшов за три тисячі дев'ятсот гривень тоді. Зараз продавець підняв ціну трошки. Зараз ціни вже трохи піднялись і по сім тисяч гривень можна таку зарядну станцію купити. Зарядна станція може видавати двісті ват, вбудований інвертор з нечистою синусоїдою, тобто котел від неї сучасний не буде працювати. Верніше, він працював, самий насос, але видавав якісь дуже дивні звуки. І наскільки я подивився інформацію, це погано впливає на обмотку, тому краще, навіть якщо насос стартує, довгочасно таки інвертори з неправильною синусоїдою не використовувати. Живемо на першому поверсі двохповерхового будинку. Так встановив сонячну панель на скат криші, просто прив'язав її проволокою до цвяхів, до шиферних. Скат повернутий на півден-, південно-східний напрямок має. Потім провода опустив по скату всередині, запустив під коньок, спустив по скатові. І потім по зовнішній стіні опустив кабель під підвіконня, в піні продовбав дирку. І всередині квартири воно вже пішло, цей кабель пішов до цієї зарядної станції, до задньої роз'єму зарядки. На цій зарядній станції стоїть в мене майнер, який манить, майнить Planetwatch, який Ambient Network має скоро стати. І в кінці до цього проводу примотав, відрізав від цього перехідника, який був роз'єм.
Припаяв його як зміг. Цей майнер, який підключений до цієї зарядної станції, майнер підключений через павербанк. До павербанка підключений Atmotube Pro сенсор і також E V R елемент. А також мобільний телефон, який має, до якого якраз Planetwatch підключений, а також Grass. Ще на ньому майниться Verus Coin, який єдиний справжній майнінг на мобільних телефонах. Навантажує процесор, постійно включений екран на цьому телефоні. Ну, по максимуму він там, мабуть, по зарядці ватт п'ять споживає, цей, більше просто павербанк не видає. Такого сетапа для майнера достатньо. Плюс також в інший роз'єм на Quick Charge під'єднаний кабель, на якому я заряджаю свій телефон, також колонку, павербанки і все інше. Поки що світловий день довгий, найдовший зараз. І заряду цієї станції повністю вистачає зарядитись йому від сонячної панелі. Насправді там за ніч він трошки розряджає станцію, цей сетап, і до пів дев'ятого ранку станція вже повністю заряджена. Навіть заряд йде до п'яти ранку, в чотири тридцять вже індикація показує, що заряд якийсь іде. Наскільки багато туди ватт поступає, я вам сказати не можу, бо в цій зарядній станції немає ніяких смарт-функцій, там підключення до телефону, щоб подивитися вхідні і вихідні вати. Але з пів п'ятого ранку зараз, літом, до вісьми тридцяти він заряджає станцію повністю, ця панелька. Що буде там пізньою осінню чи ранньою зимою, коли самі короткі дні, і коли буде хмарність з тиждень там, побачимо, як воно буде працювати. Можливо, на майнер і вистачить, а можливо, буде достатньо і для зарядки телефонів. сто сімдесят п'ять доларів я вклав і тепер начебто безкоштовно майню Verus на сонячній енергії, а також заряджаю телефон. За скільки це часу це окупиться, я не знаю. В плані комфорту все-таки це суттєвий плюс. Коли немає електроенергії в мережі, можливо, в осінньо-зимний період це буде ще більші періоди відсутності електропостачання. По крайній мірі, якийсь телефон та зарядити вийде, ну, якийсь ліхтарик там. Ну і ще підмиває мене оце на Аліекспресі дивлюся дванадцятивольтові двісті ватні кукери.
Можливо, було б непогано замовити, спробувати. Можливо, воно і потягнуло, але об'єм цих кукерів два літра, стоїть від двох тисяч гривень. Чайнички також є на дванадцять вольт, двісті ват на один і три літра. Як думаєте, чи варто таке замовити, чи це іграшка? Про монетку Grass, яка одна з тих, що майниться на цьому сетапі, я розповідав в одному з попередніх відео. Скоро має бути лістинг. І що потрібно зробити, щоб не втратити свої поінти, я оце розповідав в, в попередньому відео. Тому зайдіть, подивіться, щоб ваш майнінг не пропав впусту. На сьогодні це все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.